Придивіться уважно, це не просто коса з рудого волосся, це неймовірно довга коса, це вісімдесят сім сантиметрів, і це при зрості метр сорок. А власник цього добра – львівський хлопчик Артур. Він рудий український рекорд. Щоб виростити таку шевелюру, потрібно було вісім років. Це руде багатство робить його водночас і знаменитим, і нещасним. Кожного дня йому доводиться витримувати кепкування з боку інших дітей.
Мені не подобаються хлопці з довгими косами. Це виглядає як дівчинка.
Хлопці можуть взяти таку косою вдарити, то дуже сильно болить. Я не люблю. Я ніхто, я просто знаю, мені мама розказувала.
Із рудих сміялися завжди. Мабуть, тому вони виростають відомими та злими. Напевно, маленького Володю Путіна в дитинстві надто багато ображали, бо чим інакше пояснити жорстку газову політику стосовно до України. Рудий не просто колір волосся, це риса характеру. Дехто навіть твердить, що містичний відтінок з'являється завдяки часточкам золота, що їх містить руде волосся. А як виблискує золоте волосся Рената Ахметова, ви помічали? Певно, ще змалку знав, що його збагатить власна шевелюра. Ці часточки золота додають неабиякої впевненості у своїх силах. От і бідний Артурчик пішов на бокс. Образи однолітків уже поперек горла.
Мене штовхають і обзивають дівчинкою. Я за ними ми біжу, і потім там була помита підлога, я одного штовхнув, то він потім носом ніс його болів, і носом так собі по підлозі. Це так класно було.
Ось так бідоласі й доводиться захищати своє руде багатство. Та насправді хлопчик би давно побрізав злощасну косу, коли б не власна мати.
Коли кудись біжить, а ти йому говориш, іди сюди, от, а він втікає від тебе. От тоді коса якраз в нагоді стає. <laughs> Можна зловити.
Це їй страшенно закортіло побути іміджмейкером свого малюка, а тому й доводиться розплачуватися за примхи матусі. Жінка намагається змусити дитину реалізувати всі її мрії.
Мені взагалі не подобається гітара, мамі, мамі подобається. Я хочу мамі любі, найулюбленішу пісню заграти. Я щось, кондуктор не спіши.
Психіка дитини вже ушкоджена. Постійні образи від однолітків переслідують навіть у снах. Та, можливо, мама справді має рацію і виростить геніального малюка. Хлопчик уже перейшов екстерном у третій клас. От тільки що станеться з Артуром, коли його косу відріжуть? Він уже не уявляє себе непопулярним.
Більше хочу, щоб воно було. А тому, що мене всі знають. Весь Дрогобич знає, вся Москва знає.
Чи не повториться історія з Самсоном, чия сила була в довгому волоссі? Адже колись його доведеться відстригти. Мабуть, тоді Артур хизуватиметься довжиною чогось іншого, як і всі звичні хлопці, ну, приміром, найдовшим перебуванням під водою. А ви про що подумали?